Результати цієї діяльності, як поінформувала директор департаменту економіки Антоніна Ясенчук, виявились маловтішними. З шістдесяти восьми промислових підприємств Рівного п'ятдесят спрацювало в першому півріччі збитково. Підприємства не додали до міської казни дві цілих чотири десятих мільйони гривень, таким чином доходна частина була недовиконана на одинадцять відсотків.
На протязі першого півріччя поточного року економічна ситуація в місті не покращилась. За цей період виробництво товарної продукції порівняно з минулим роком зменшилось на дванадцять цілих одна десята відсотка, за аналогічний період минулого року на шість цілих дві десятих. В останньому місяці двадцять п'ять підприємств працювали гірше.
Станом на перше липня заборгованість робітникам підприємств міста становила десять мільйонів гривень. Цей факт змусив міського голову звернутися до виробничників з звинувачувальною промовою. Не оплачуючи людям їхню працю, наголосив він, ви втрачаєте професіоналів і змушуєте найздібніших людей йти у бізнес, з якого вони до вас уже не повернуться. Адже сьогодні і так території фабрики заводів нагадують мертву пустелю. Надалі, наголосив Віктор Чайка, керівник буде отримувати зарплату лише після того, як виплатить її своїм працівникам.
Никто не хочет никого учить здесь. Если кто-то хочет выживать, давайте вместе с державой выживать.
Єдине підприємство, яке сьогодні з натяжкою можна похвалити, на думку влади, це Рівне Азот. Саме на його базі наприкінці місяця вирішено було провести нараду для усіх присутніх керівників з тим, аби проаналізувати, спробувати вирішити хоча б те, що під силу місцевій владі. Зрештою, проблем, вирішення яких можливе лише на державному рівні, Віктор Чайка порадив познайомити прем'єр-міністра Валерія Пустовойтенка, візит якого на Рівненщину заплановано на п'яте серпня. Вочевидь, нинішня міська влада лише констатацію негараздів в економічному житті обласного центру обмежуватися не збирається. Відтак обіцяє встановити жорсткий контроль за діяльністю існуючих у місті підприємств і сприяння керівникам заводів фабрик у вирішенні тих проблем, які у її компетенції. Чи простимулюють ці обіцянки виробничників до плідної роботи, покаже час.